Надходить рік великих можливостей.
Створені всі політичні умови, щоб поліпшилося економічне життя кожного українця.
Я хотів би, щоб усе було просто і швидко, але навіть у новорічну ніч не маю права розповідати казку.
Я прошу в Господа міцного здоров'я, міцного здоров'я, щастя, щастя, добра і любові.
Простого людського щастя.
Хай негаразди обходять наші оселі, щоб ми прихилили до себе долю і вона не цуралася нас, наших дітей та внуків.
Хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!
Піднімає цей святковий келих за кожного з вас, за нашу рідну Україну.
І з цим ми йдемо в новий рік. І з цим ми знову переможемо. Добра, удачі, радості усім людям. З Новим роком, співвітчизники!
Я вітаю вас і ваші родини з новим щастям. Я вітаю вас і весь наш народ з новим добром.
Вірю в наш спільний успіх. Хай нам Бог допомагає.
Yañı yılıñız hayırlı olsun, aziz vatandaşlar! С Новым годом, дорогие соотечественники! З Новим роком, дорогі співвітчизники! Миру вам, щастя, добра!